Доброго дня, наші партнери, колеги, клієнти. До вашої уваги сьогодні хочемо надати наш подрібнювач CHOP WORKER, який ми виготовляємо самі у себе на підприємстві AEGROUP. Його робочий захват 6 метрів, вага 3 тонни 600. Він працює з тракторами від 110 кінських сил. Оснащений він трьома барабанами, виготовлений зі сталі 45, пройшов повну термічну обробку. Діаметр барабана 600 мм. На барабані знаходиться 50 ножів. Ножі можна розташувати як в шахматному порядку, так і в прямому. Ми рекомендуємо розташовувати в прямому. Оснащений він рамою, яку ми використовуємо в усіх наших катках, тобто чотирма гідроциліндрами. Він сам переходить в робочий стан та сам переходить в режим транспортування. На даний час в режимі транспортування, тобто колеса внизу, робоча частина зверху, потім переходить в режим роботи, тобто робоча частина опускається, колеса піднімаються вверх. Ну і також сам розкладається на 6 метрів, тобто по сторонам вправо та вліво. Телефонуйте, замовляйте. Я впевнений, що вам сподобається наш агрегат. З повагою до вас, наша компанія AEGROUP.